Всім привіт, ти на каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі покажу роботу евакуатора, яку додали у недавньому оновленні е, шостого червня. Але при цьому не забудь ставити лайк, підписуватись на канал, потім промокод UFUMA, дасть він тобі приємний бонус і дасть мені мотивацію далі знімати відео. І також не забувай про мій телеграм-канал, виходить там багато цікавих новин і так далі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, зараз я знаходжуся біля самої роботи, до речі, вона у нас правильно називається Автомеханік. Знаходиться вона у нас ось тут. Давайте ми зараз підбіжимо. Ось тут стоїть такий N P C, нам потрібно до нього підійти. Натискаємо E, так, почнемо. І все, нам видають таку форму. Далі ми сідаємо за будь-який евакуатор та орендуємо його. Оренда є доволі дорога, двадцять тисяч. Е, ну, як оренда, звичайно, для будь-якої роботи, то да, це доволі дорого.
Pigpen, this here's a rubber duck.
І далі, е, як нам потрібно взагалі дивитися самі замовлення. Вони у нас є тут в телефоні механік. Ми так заходимо, і тут будуть всі замовлення. Тому давайте я зараз чуть якось від'їду і почекаємо на замовлення. І працює це так само, як з таксі. В, в програмі краще не сидіть, тому що не у всіх воно може правильно працювати, і якщо будете сидіти, сидіти в програмі, просто може не появитися. А так просто закрийте телефон, чекайте, поки появиться ось тут якесь повідомлення, і коли воно появиться, двійним кліком на стрілочку вверх, відкриваєте телефон і приймаєте замовлення. Ну що ж, я прийняв замовлення, у нас тепер появився ось такий маршрут. Е, і їдемо. Чомусь дивно, тому що не показується нам, що ми прийняли саме замовлення у додатку. Ось, типу, ну, не показується, як у таксі, де нам показувалось, типу, що ось такий от клієнт, і так далі, і так далі. Тобто, тут треба просто подивитися на карту, чи появилась у вас мітка, куди потрібно їхати, і їдемо. Зараз я хочу додати коментар від себе. На той момент, коли я знімав це відео, я ще цього не розумів. Е, зараз, як на мене, це найбагованіша робота, яку я лише зустрічав. Просто, е, зараз ми викличемо адміна, так далі. Тобто, ну, це вже я говорю після того, як це все я знімав. Просто, два рази ми викликали адміна, ми не могли зачепити машину, потім не могли її відчепити. На С Т О вона забагалась, почала літати, припадати під текстурки і так далі. Це просто, це жах. Зараз можете подивитись таймлапс, як ми це все пробуємо, і будуть ще інші наступні замовлення, як ми будемо знову ж мучитись.
І знову ж коментар від себе. Зараз ми завезли цю машину, і я спеціально постарався виключити звук е, самої гташки, щоб не було чути оцих от е, пекельних звуків. Тому що зараз, як ви бачите, дергається оцей от крюк, можете побачити, він забагався. І просто звуки на фоні були жахливі. Воно все дуже е, скрипіло, гуділо і на максимальній гучності. Я на цей момент просто майже повністю виключив е, звук для себе, але потім зрозумів, що взагалі мені треба ще говорити з клієнтом. Е, ми пробували десь з адміном знову ж це все відчепити, але зійшлось просто на тому, що машина зараз почала літати, зараз ви це побачите, як вона літала. І просто клієнт вийшов з гри, щоб не мучити свої е, перепонки звукові. Ну, давайте на це подивимося. Зараз я буду пробувати від'їхати, щоб машину відчепити, і, як бачите, вона просто почала літати. Тут зараз трошки погано видно на записі, але камера почала дуже віддалятися, і машина просто туди, туди почала багатись. Зараз ось вона привалилася просто під землю, точніше частково, і ось так от припадає, мількає. Е, тобто, ну я навіть не знаю, як це описати, що взагалі тут відбувається. Ну ви просто розумієте, що машина сама по собі багована. І десь зараз вже сам клієнт просто вийде. Зараз ми будемо писати адміну, ну але це, в принципі, ніяк не допоможе. Ну, а зараз це вже друге замовлення. Знову ж, е, тут так само баг. Зараз я кину запит на буксуацію самої машини. Зараз ми кидаємо запит. І далі я просто не зможу відбуксувати. Чому? А ніхто не знає чому. А буде писати, що машина просто, ну, власник машини не прийняв запит для того, щоб відбуксуватись. Е, просто так вам скажу, я, на жаль, наступного моменту не зізняв. Е, це зараз друга спроба взагалі виконати якесь замовлення. На даний момент у Максима знялося десять тисяч е, доларів, але ну, відбуксувати я не зміг людину. Потім ми покликали адміна, і адмін перемотував машину просто так. Тому просто знайте, якщо ви викликаєте евакуатора і він не може вам нічим допомогти, бо сама робота багована, евакуатор, ну, людина тут не винна. Просто пишіть адміну, що ви викликали евакуатора, він нічого зробити не може, бо багається, і хай вам адмін поремонтує машину. Так само і фури тим більше не викликають, тому що фури, шанс, що взагалі можна буде їх евакуювати, дуже маленький, тому що фури самі по собі більш багані. Тому ось так, от зараз можете ще подивитися таймлапсик, як ми будемо з цим мучитись.
Як бачите, зараз я від'їздив два замовлення. І два замовлення я не зміг виконати. Чому? А тому що багований евакуатор. Перший раз я не міг зачепити його, а коли я його зачепив, я привіз е, на С Т О, і коли я його відчепив, машина просто, як ви бачили, зачепилася за цей гак. Ну, просто забагався гак, я його не міг зняти, а потім, коли я від'їхав, машина просто почала е, літати собі. Пізніше, коли от я приїхав на це замовлення, я так само знову ж не міг зачепити машину, тому що власник прийняв замовлення, власник це все одобрив, заплатив гроші, з нього десять тисяч знялося, але писало, що я не можу буксувати машину, тому що власник не прийняв замовлення. Коли я підходив до власника знову, то казалось, що власник вже прийняв замовлення. Так що ось така ситуація. Я, чесно, не бачу сенсу е, зараз знову знімати, ну, далі шукати якісь замовлення, тому що сама робота дуже погана. Я надіюся, що сьогодні ми попрацюємо, але е, думаю, ви вже по заголовку відео зрозуміли, що це буде загалом погана робота. Бо я спочатку думав, що це просто буде реально нормальна робота. В своїх коментарях напишіть вашу думку на рахунок цієї роботи, чи нічого, ну, це терпимо, чи розробникам все-таки було краще, треба було все протестувати, все до кінця зробити і вже випускати нормальну роботу. Ну, а я вам дякую за перегляд. І всім па-па-па-па!